Ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні у світі відзначають Міжнародний день логопеда і про цю професію, про її важливість, про проблеми, зокрема, з якими стикаються логопеди, матимемо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку голова громадської організації «Спілка батьків-інвалідів із розладами аутичного спектру Янголята. І дякуємо пані Юлії Поліщук за те, що вийшли з нами на зв'язок. Вітання, пані Юлії.
Вітання.
Тож, пані Юлія, хочемо трішки з вами поспілкуватися в Міжнародний день логопеда про логопедів. Ви теж є логопедом і хочемо дізнатися з вашого вже досвіду, наскільки ця професія і потрібна, і важлива, і загалом які якості повинен мати логопед для того, щоб починати працювати, зокрема, із дітьми.
Ну, професія актуальна і важлива, особливо протягом останніх років. З кожним роком збільшується кількість дітей, які потребують логопедичної корекції, і це можуть бути діти як з інвалідністю, так і діти загального розвитку. Ну, от, наприклад, моя менша донька зараз відвідує садочок, їй 5 років, це вже старша група, і із 30 25 дітей потребують логокорекції. Ну, тобто ви розумієте, якщо колись ми ходили в садочки, ще 80-х, 90-х, 2000-х, це було 5 до 5 дітей максимум, ну, які потребували логокорекції.
Так.
Сьогодні це 25, це звичайна група в звичайному садочку.
А з чим це пов'язано, пані Юлія, як це так трапляється?
Тобто, ну, є, кажуть, що навіть банально погіршення екології. Да? От зараз взагалі спостерігається збільшення дітей з інвалідністю, збільшення дітей з проблемами у розвитку. Хто каже, є різні версії того. На мою думку, ну, це також є такий факт, як те, що зараз можуть виходжувати дітей з 5-місячного, 6-місячного віку, ну, народження, 5-місячні, 6-місячні діти, які народжуються, це півкілограмові діти, їх зараз виходжують, і вони, слава Богу, ростуть, і, ну, але це виникають нам поступово, потім виникають певні проблеми в розвитку таких діток. От. Високий рівень медицини, на мою думку, тому що можуть виходити таких діток. Ну і інші аспекти, це як екологія, різні там впливи і так далі.
Пані Юлія, а розкажіть, будь ласка, детальніше дещо про тонкощі своєї професії. От є така думка, що логопед працює лише над виправленням неправильної вимови звуків. Чи це дійсно так і чи це цим обмежується?
Якщо у дитини проблема лише у звуковій мові, то логопед працює з цією дитиною, або це можуть бути не обов'язково діти, а й дорослі, звуковою мовою. Але є діти, наприклад, от як в нашій організації, це діти з аутизмом, в них в першу чергу порушена комунікація та взаємодія. Тобто дитина може навіть говорити і чисто всі звуки вимовляти, але вона не вміє комунікувати, вона не вміє правильно використовувати мовлення. Це не лише звукова мова, це є ще розвиток мовлення.
Але, пані Юлія, ви згадували про те, що, наприклад, у порівнянні з 90-ми, початком 2000-х в 5 разів збільшилася кількість дітей, які потребують допомоги логопеда. Але чи достатньо у нас є таких спеціалістів, чи так само держава запропонувала можливість навчатися на логопедів? До речі, чи можете розповісти, де можна вивчитися, які треба знання, вміння для того, щоб згодом працювати?
Ну, для цього потрібно мати диплом, це є корекційна освіта, диплом логопеда. У нас в Луцьку можна останнім часом відкрилась, наскільки я знаю, є можливість отримати таку професію навіть в Луцьку, в нашому ВНУ. І в коледжі педагогічному теж там є можливість навчатися на дефектолога. Кількість логопедів збільшилася як фахівців в навчальних закладах, як дошкільних, так і шкільних. Ну, зараз в кожному дошкільному закладі є ставка логопеда. Ну, але, наприклад, цього мало, тому що як садочок, в який ходить моя дитина, де в одній групі лише 25 дітей, які потребують логокорекції, а там 3 такі групи. Ну, це мало один логопед. Потрібно збільшувати кількість фахівців на подібні заклади. Як завжди, не вистачає, да, їх збільшили, є в кожному закладі логопед, але їх потрібно більше, тому що, ну, проблема є і проблема росте з кожним роком.
Пані Юлія, ви говорите, що зараз можна навчатися і на дефектолога. А цікаво, яка різниця між дефектологом і логопедом?
Різниця, ну, не суттєва, в принципі, но дефектолог – це є основа, це, ну, це може бути як вихователь, просто вихователь дітей з психофізичними вадами. Логопед – це вже більш вузька спеціалізація у корекційній освіті. Дефектолог – це є бакалавр, це є рівень, навчальний рівень бакалавр, це отримує дефектолога, далі вже йде як магістратура, це вже логопед, спеціальний психолог, ну, більш такий, більший рівень фаховості.
Але, пані Юлія, якщо говорити, зокрема, про проблеми із вимовою в дітей, ну, то чи є шанс їх подолати, наскільки це потрібно часу, чи є такі випадки, що ніяким чином логопед не може допомогти і за яких умов це трапляється?
Ну, все залежить від ступені складності і від того, в чому проблема саме тої порушення звуковимови кожної дитини. Ну, але раннє втручання, якщо в дитини складніше мовленнєве порушення, то дуже високу роль грає раннє втручання. Тобто це чим раніше батьки звертаються, чим раніше починають надавати допомогу дитині, тим краще будуть результати. Ну і це залежить не лише від фахівців, не лише від лікаря, не лише від логопеда. Велику роль відіграють у цьому батьки. 70% це якщо батьки зацікавлені, якщо батьки будуть теж працювати, відпрацьовувати завдання, які надає фахівець, то тим будуть кращі результати у дитини.
Пані Юлія, але якщо говорити, зокрема, про ці проблеми, то дуже часто можна почути думку батьків про те, що дитина виговориться, то в якому все-таки віці варто звертатися до спеціаліста, ви кажете, якомога раніше, чи є такий вік, коли дійсно дитина може сама почне вимовляти букву «Р» чи «Л»?
Якщо це йде проблема суто звуковимови, тобто нема порушення комунікації і інших супроводжуючих, немає там глибокої якоїсь неврології або інших факторів, а суто звуковимова, яка є на механічному рівні, тобто десь артикуляційний апарат ще не дозрів, то, в принципі, ефективно починати займатися такими дітьми в 4-5 років. Тобто, якщо в 5 років дитина не вимовляє всі звуки, бо на 5 років дитина має вимовляти, ну, згідно стандартів всі звуки. Якщо не вимовляє, то потрібно звертатися. Але це якщо стосується суто звуків і немає супроводжуючих проблем, ну, наприклад, з розвитком мовлення, коли дитина не лише звуки не вимовляє, а вона неправильно будує речення, вона неправильно використовує прийменники в реченні, ну це вже розвиток мовлення, тоді потрібно звертатись раніше. Тобто, якщо дитина суто не вимовляє звуки, а правильно будує речення, правильно використовує прийменники і так далі, то я б радила звертатись в 5 років на постановку звуків. А якщо є супутні проблеми, не лише звукова мова, а є проблеми у розвитку мовлення, то потрібно звертатися чим раніше, ну це вже в 3 роки, 3-4 роки потрібно звертатися за допомогою. Якщо тут ідуть ще проблеми як неврологічні, тобто це діти, в яких є підозра на церебральний параліч, на аутизм, то це чим раніше, тим краще починати займатися з фахівцями з корекційної педагогіки.
Пані Юлія, а коли звертатися до логопедів тим батькам, в яких є діти з розладами аутичного спектру, чи є теж якісь вікові рамки, тобто до 5 років чи пізніше?
З розладами аутичного спектру потрібно чим раніше, тим краще. Ну, наприклад, якщо це йде класичний випадок аутизму і це йде не спектр, а саме аутизм, то вже в місяць можна побачити, що у дитини є проблеми в розвитку з місячного віку. Це дитина не формує, ну, не реагує на маму, не усміхається, є різні фактори. Ну, це потрібно спостерігатися, і це мають бачити педіатри або там, як зараз є в нас сімейна медицина, сімейний лікар. Тобто саме з аутизмом або аутичним спектром, чим раніше, тим краще, як тільки виявлять в дитини проблеми в розвитку.
Ну, але якщо говорити загалом, пані Юлія, то чи завжди батьки звертаються до логопедів і які б ви могли дати поради тим батькам, які ще досі сумніваються?
Ну, якщо батьки бачать у дитини, бачать, що дитина відстає в розвитку, що дитина не відрізняється від своїх однолітків, я би їм радила не сумніватися, а звертатися до фахівців. Знайти свого фахівця, який би знайшов підхід до дитини і займатися. Саме по собі, якщо це є серйозна проблема і серйозне порушення, саме по собі це не проходить. Потрібно ну, це так само, як, знаєте, якщо в нас є застуда, ми її мусимо лікувати, тому що сама по собі вона не пройде, вона може дати ускладнення, правильно? Так і тут це є проблеми в розвитку, які потрібно вирішувати за допомогою корекційної педагогіки, в деяких випадках за медикаментозною допомогою, це вже має невролог визначати або там інші фахівці в цьому напрямку медичні.
Пані Юлія, а якщо є проблеми з вимовою звуків у дорослих, то як не соромитися їм у своєму віці звертатися до фахівців?
Ну, тут нема чого соромитись, якщо в людині це дорослій людині це заважає, потрібно звертатися. Є фахівці, які цим займаються. Ну, в мене знайома логопед, наприклад, ставила звук «Р» лікарю, якому було 30 років. І він не посоромився, він зрозумів, що це йому заважає для його повноцінного спілкування, для його роботи. І, ну, це реально поставити цей звук. Так само є люди, які перенесли інсульт, і вони звертаються до логопедів, тому що внаслідок інсульту може бути втрата мовлення.
А наскільки важко от в вже дорослому віці ось цей, наприклад, звук «Р» поставити або повернути?
Ну, як я вже казала, в дорослому віці, звісно, це важче, тому що вже немає тої гнучкості, як і нервової системи, так і всього. І це важче, тому що вже людина сформована. Але все залежить від того, чим спровоковано саме це порушення.
І це може бути як від місяця, так і до півроку, наприклад, занять.
Ну, але шанс повернути чи розвинути ці звуки завжди є?
Звісно,
Зрозуміло, що ж, дякуємо, пані Юлії.
завжди є.
Дякуємо вам за ці коментарі.
І вам дякую.
Ще раз вітаємо вас із Міжнародним днем логопеда.
І вам дякую.
Логопед, голова громадської організації «Спілка батьків інвалідів з розладами аутичного спектру Янголята» Юлія Поліщук була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
На все добре.